Щодня ці фахівці виходять на роботу, де кожен крок – це перевірка на точність, витримку і професіоналізм. Ми знаходимося поряд із піротехніками служби порятунку Кіровоградщини, щоб побачити, як проходить їхній день і дізнатися, чому їхня місія виходить далеко за межі регіону. У лісах, на подвір'ях, у полі вибухонебезпечні предмети досі знаходять по всій Кіровоградщині. Тільки за цей рік знешкоджено майже сотню застарілих боєприпасів. Більшість із них – залишки минулих війн, але кожен із них – смертельна загроза. Микола, розкажи, які боєприпаси знаходили останнім часом і яку загрозу вони становили.
Останнім часом дуже часто траплялися протипіхотні міни ЗМ-72, це протипіхотні міни кругового ураження, випригуючі, та багато інших протипіхотних мін натискної дії, сейсмічні, противотанки електромагнітні, урагани, гради, смерчі. Є такі вибухонебезпечні предмети, які можуть здетонувати навіть через десятки років, і ми працюємо над тим, щоб ніхто не постраждав.
Та робота наших піротехніків не обмежується лише межами Кіровоградської області. Наші хлопці постійно виїжджають на деокуповані території для розмінування, туди, де війна залишила по собі смертельні пастки. Херсонщина, Харківщина, Донеччина. Там розтяжки, міни-пелюстки, касетні елементи. Наші фахівці повертають людям безпечне життя метр за метром. Їхня робота тиха, але надважлива. Саме завдяки піротехнікам безпечними стають поля, подвір'я, дитячі майданчики. Вони першими ступають туди, де може чекати смертельна загроза, щоб ми з вами жили спокійно. Якщо хочеш стати частиною команди служби порятунку Кіровоградщини, приєднуйся до лав піротехніків. Звертайся за адресою: місто Кропивницький, вулиця Шевченка, 3. Ми чекаємо саме на тебе.